А ми продовжуємо. Тут у нас просто ідеальна знахідка для міжсезоння з'явилася. А, пальто жіноче таке, а, і чудова довжина, не за коротке, не за довге, все як ми з вами любимо. З капюшончиком. Капюшончик, до речі, у нас відщибається на блискавці. Глибокий капюшончик. Я звернула одразу увагу, що можна навіть з високою зачіскою, так, буде зручно одягати, ще дуже класно. Іде у нас капюшончик оздоблений, потім теж вам все продемонструю ще позаду. А, тут така у нас іде наліпка цікава, повторюється, так? О, бачимо з вами вже ближче. Горловиночка іде висока, що дуже важливо, так? А ви можете завжди собі а, або защипнути, або розщібнути за потреби, так? Ось зараз якраз вам продемонструю, можна зробити а, трішечки ось такий варіант, так, коли десь сіли в маршрутку, жарко вам, спекотно. Отже, капюшончик теж у нас іде на блискавці. Звертаю вашу увагу, що за потреби ви завжди можете відщібнути капюшончик, і тут буде просто воріт стієчкою. Якщо вам не потрібно, я все ж таки за капюшончики. Я обожнюю капюшони, тому я б його нікуди не відщибала. Хіба що коли стає вже, да, такий перехід, а, коли дуже прям тепло, але як зараз, так тут капюшончик, от якраз курточка на зараз, дівчата, бо я сьогодні одягнула пуховик вже зимову, якось і жарко ще, а в такій моїй е, а-ля вітровка а, якось уже й прохолодно. А ось це пальто таке жіноче, воно якраз ось на зараз, ось на такий демісезон, так, на оцій перехід, е, коли іще не холодно або іще не дуже тепло, ем, красиво м, взагалі оздоблено іще іде саме ці такі якісь наліпки тут ідуть, чи оці такі як е, такі стрічки з написом, такий летерінг, вони додають більше якоїсь такої молодіжності, сучасності. А, надійний захист, та курточка виконана у нас з високоякісної водонепроникної тканинки, плащівка, а, чудово буде захищати вас від дощу, від вітру. А, утеплювач у нас іде сучасний, це синтепон, який не лише чудово буде зберігати тепло, але й дуже легкий. Ви не відчуєте зайвого об'єму, але буде, будете залишатися в теплі і в добрі, і в затишку. Коли береш в руки це пальто, так, цю курточку, вона легесенька. Так, і зараз ми бачимо з вами блискавку, так, красиво так виблискує ця у нас тут собачка взагалі, а, оригінально йде така в сріблі, так, повністю блискавка йде металева. Модель має актуальну таку, бачите, стьобану фактуру, яка візуально буде виструнчувати, глибокий такий насичений колір, а, синій, темно, навіть до темно-синього.
Дійсно роблять, роблять особливою цю нашу курточку пальто. Ну що ж, а, вартість дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень за демісезонне пальто. Курточка, кажу пальто, бо бачите, такий подовжений варіант, що вона не коротенька, а саме і буде все прикривати. А, код товару ес ен двадцять два дев'яносто вісім. Кількість обмежена, тому поспішіть. Ну і, звісно, розміри у нас, а у нас є в двох розмірах, так, я чомусь думала тільки п'ятдесят п'ятдесят два, але у нас ще є в розмірі шістдесят чотири і шістдесят шість, так? Е, чудово взагалі, там уточнюйте по замірах. У мене зараз я подивлюся, що тут у нас. А, так, да, шістдесят чотири і шістдесят шість ще є. Чудово взагалі. А, подивлюся по замірах. Отже, об'єм грудей на розмір п'ятдесят п'ятдесят два, ось у мене в студії якраз п'ятдесят п'ятдесят два, ми його бачимо на манекені, в принципі, він розмір в розмір сидить на нашому манекені. А, а, враховуйте, що тут нічого ж не тягнеться, тому що це у нас іде плащівочка. Отже, а, об'єм грудей у нас іде сто шість, це в спокійному стані, і орієнтуйтеся, що так і буде, і плюс треба якийсь запас мати, щоб у вас було що підодягнути трішечки, так, щоб був, а, все ж таки ще лишався запасик. Далі, якщо ми говоримо про розмір, а, шістдесят чотири шістдесят шість, а, то тут у нас іде об'єм грудей сто тридцять чотири сантиметри. А ось, а можливо, але треба уточнити, можливо, це вже з запасом іде сто тридцять чотири сантиметри. Уточніть операторів кол-центру, чи це у нас іде, а, якраз, ем, впритик заміряно, бо я якось собі купувала і там уже прораховано на те, що ти маєш підодягнути ще щось собі тепле, щоб ще лишався простір. Тому це теж уточнюйте. А, так, по стегнах. В принципі, талія тут, я думаю, вона майже ідентична буде, як і груди, тут не глобальна, а от по стегнах, отже, розмір п'ятдесят п'ятдесят два, а, так, об'єм стегон іде сто шістнадцять, якщо розмір шістдесят чотири шістдесят шість, то об'єм стегон сто сорок сантиметрів. Довжина і в одному, і в іншому розмірі сто два сантиметра, тобто по довжині наш вибі-, виріб, е, іде сто два сантиметри, і, м, довжина рукавчика іде шістдесят два сантиметри. Ча-, зараз подивимось, чи можна ще, так, можна ще, е, рукавчик трішки підгорнути, якщо потрібно буде, якщо буде задовгий, а, ще лишається запасик, можна собі його підгортати за потреби, так? А ось. А, ну, у мене буває навіть, якщо мені цього недостатньо, і я не хочу потім, щоб виглядала ще ось ця підкладочна тканинка, я буває собі взагалі загортаю ось так, а там або, е, буває собі поприхватую, поприхватую, пристрочила і все, і собі формую. Тому що у мене, е, зазвичай проблема, що на мене все довгі рукава, бо руки короткі. А якщо у вас такої проблеми нема, то і проблем нема. Далі, кишеньки. Кишеньки. Тут цікаво так іде, тут обманка спочатку, а потім, якщо ручку покласти, то ось тут збоку одразу такий розріз іде, і бачите, хтось захоче до вас в кишеньку залізти, а тут виявляється обманка, а ви так збоку собі раз поклали, доволі така іде глибока кишенька, можна і ключики покласти, так, і якісь <clears throat> інші моменти, нюанси. Так, і далі ще, знаєте, що хотіла вам а, показати ще всередині. Їх насправді дуже мало, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Хочу ще продемонструвати всередині, яка йде у нас а, підкладочна тканинка. Дивіться, теж іде простяжечка, все на синтепоні всередині. А, так, код товару ес ен двадцять два дев'яносто вісім. Зараз ще хочу глянути, чи немає внутрішніх кишеньок. От чоловік. Так. Тому замовляйте зараз, тому що е, потім далі ми вже не зможемо вам е, зробити таку низьку вартість, тому що це вже солодкі залишки, бо якщо буде новий завоз, відповідно і буде нова вартість. А, тому поспішіть, кількість обмежена, розміри, нагадую, п'ятдесят, п'ятдесят два і навіть шістдесят чотири, шістдесят шість ще є в наявності. Тому уточнюйте, ця на мене маленька, то навіть не приміряємо, мої хороші. Капюшончик, ой, останнє, я ж вам обіцяла показати капюшончик. Дивіться ще, як красиво. А, п'ятдесят п'ятдесят два вже закінчився. Ось так, тому поспішайте, мої хороші. Дивіться, ось така у нас іще на капюшончику іде м, цікавинка. Ну що ж, будемо рухатися далі, тому дозамовляйте, а, що там залишається, а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію. Дочекайтеся.